Усіх вітаю! Сиджу вдома і думаю, як би то покращити свій побит. І ось, подивіться, купила таку ємкість на мило. От підносиш руку, але це не мило, а рідина для посуди. І ось так воно гарно виглядає. Не стоїть там в воді, не кисне, а просто чудово виглядає. Також мені дуже подобається цей чайник, ця штука на ножі і на різні там черпаки і так далі. Вони вже рік у мене служать і дуже мені подобається. Цей кран теж мій любимий. Я його просто обожаю. Так, і це от губки. На губки я купила такі штучки. Вон, бачите, ой, ще не здерла етикетки, не здерла плівку таку синю. Треба буде здерти. А цей кран, дивіться, він дуже гарний. Можна його в різних положеннях. Наприклад, поставити баняк збоку і набирати воду. Можна так, бачите, як душ його зробити. І ось він так будь-яку частину умивальника можна його посунути. Так що дуже мені подобається мій інтер'єр сьогоднішній. І ці квіти дуже гарно пасують до цього інтер'єру. Так, тут у ванні я теж купила таку поємність на мило. Підносиш руку, там, крім того, вже показує годину і температуру в приміщенні. Але потім виключається, щоб економити. До речі, ці всі на ємкості на мило, то вони на зарядку заряджаються. А це ємкість на зубну пасту і щітку. Бачите, натискаєш і маєш. Це я засильно натиснула, але можна менше натиснути. І там менше. І чистиш собі зуби, потім ту щіточку повісив назад. Прекрасно. Щітки не доторкаються одна до одної. І тут взагалі дуже прикольно, не треба тиснути на то, а просто взяв пасту. У мене вже вон закінчується просто паста. Тут є дирочка, запхав туди ту пасту. І маєш прекрасно. Місце не займає, на умивальнику немає нічого лишнього. А тут для душу, щоб мило не кисло, я купила собі таку мильничку. Ось, бачите? Тут вона має такі зачіпки, можна приклеїти, її причепити. Тут вона на присосці. Також для бритв. Я дві такі замовила на жіночу і чоловічу бритву. Воно висить, не кисне в стаканчиках, не займає місце.